У колонії є три основні види діяльності – це деревообробка, виготовлення будматеріалів та ковані вироби. Адміністрація установи запевняє, їхня продукція не тільки якісна, але й дешева. Скажімо, ось це накриття для колодязя для замовника коштуватиме 2000 гривень. Також в колонії працює столярка, роблять дерев'яні піддони, лавки, ріжуть дошки. Володимир потрапив сюди за крадіжку, отримав 4 роки. Тут вирішив отримати фах. Тепер працює, а адміністрація вирішила клопотати про його дострокове звільнення. Добре поводиться, тож може вийти на рік раніше.
Я вийду по освобожденню, у мене сім'я, двоє діток. От. І як не як я сидю, вийду, якісь буде пару рублів, вже це ж плюс-плюс. Вийду, то ж саме і одіться, і приїхати, і якісь подарунки дітям.
Зазвичай в'язні йдуть на роботу, щоб чимось себе зайняти. Окрім цього, ще й підзаробити. Купують тут цигарки, чай, каву. Отримують небагато, по кілька сотень на місяць. Чверть цієї суми забирає колонія як плату за комунальні послуги та харчування. Серед працівників є вже й досвідчені майстри.
Занимался и кораблестроением, там, ремонт кораблей. В заводе работал судостроителем. На сельские рады, там, на Николаевские, вот местные делаем, на львовские, там бывает на Киев заказы делаем. В основном заборы, решетки, лавочки, такое вот, дошочки всякие.
У цій кімнаті живуть 30 людей. Самі роблять стільці, полиці, шафки. 50-та колонія з найнижчим рівнем безпеки. Тому чоловікам дозволили навіть живні завести. Тут є кіт Сіма і акваріум.
Вот это Антон, вот это Антон, перший от. Вот сзади це Сергій, от сзади ж. Такі ім'я чисто засудженому такі, знаєте, ну, приколи між нами.
В цю колонію потрапляють чоловіки, яких засудили вперше. Досить часто, пояснює начальник виробництва, це ще зовсім юні хлопці. Відтак знайти фахівців для роботи не так просто. Як вихід – власне ПТУ. Серед випускників – швеї, зварювальники, столяри, ковалі.
Цей засуджений вчиться, яке потім пригодиться йому в житті в подальшому. Чи це буде сварщик, чи буде він столяр, чи буде хтось інший. По-друге, є училище, яке готує для нас кадри, які ми замовляємо і вони роблять. Правда, приходиться вчитися, але працюємо.
Зараз дати роботу кожному в'язню в колонії не можуть. Працює лише половина засуджених. Адміністрація скаржиться, що не може знайти вдосталь замовлень. Через брак грошей, до прикладу, житлові кімнати в'язні ремонтують за власний кошт.
Повне функціонування не вистачає. Це є, скажімо, оплата за електроенергію, оплата за харчування. Треба, щоб працювало, скажімо, не така кількість, як в даний час, а хоча б процентів 80-90.
Зараз за місяць в Миколаївській колонії виготовляють товарів на 60 тисяч гривень. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.